І ви знаєте, коли тут всі гигикають, що ура, ура, по Порошенкові пройдуться, Порошенка посадять, вам всім абсолютно начхати, по-перше, на тотальне беззаконня, а з іншого боку, вам тотально начхати, що саме Петро Порошенко є одним із найбільших донаторів для української армії із власної кишені. Мені би хотілося запитати вас усіх, скільки ви з власної кишені купили дронів, ребів, іншого забезпечення для армії, але насправді відповідей буде дуже мало. І в той час, коли на фронті критично бракує айпетрі, коли критично бракує інших ребів, коли бракує FPV-шок, мавіків, аутелів та інших безпілотників, які держава під керівництвом Зеленського не спроможна забезпечити не те, що в достатній кількості, але й достатньої якості, Національний банк України, вислужуючись перед Банковою і намагаючись завчасу додати додаткового переслідування за превентивні санкції, починає кошмарити благодійний фонд Порошенка і громадську організацію «Справа громад», які одні з тих, хто найбільше допомагає армії на передовій. Позавчора було визнано, що Порошенко нібито не має бездоганної репутації, і це означатиме, що зараз будуть знищувати Міжнародний інвестиційний банк, а отже, зупинять роботу з усіма рахунками, які там є. Саме в цьому банку є рахунки благодійного фонду Порошенка і громадської організації «Справа громад». І завдяки цьому беззаконню, яке ви всі замовчуєте і потураєте, Збройні сили недоотримують допомоги і сьогодні, і завтра, і наступні місяці. І коли ви на чолі з Зеленським розбираєтесь з політичними опонентами, які мають державницьку українську позицію, ви вигороджуєте ОПЗЖ, яке тут сидить у залі і вам підслужує, хоча роками працювало на Московську Федерацію, і ви покриваєте те, що сьогодні армія недоотримує забезпечення. Тому я хотіла би звернутися до громадян України. Знайте, що монобільшість в повному комплекті, включно з Банковою і Нацбанком, сьогодні роблять усе, щоб військові не мали достатньо сил обороняти українську державу. Дякуємо, дуже дякуємо.